Привіт, мої любі господарі та господинки! Сьогодні я до вас з ідеєю не лише смачного, але й дуже з оригінальною подачею салатику. Тож для початку заливаємо окропом мілко накришений чорнослив. Всі інгредієнти, їхню кількість, як завжди, лишу в описі та в кінці до цього відео. Тож далі нарізаємо відварені яйця. Як ви побачили на відео, в мисочку додаємо тертий сир. Я вибрала чеддер, дуже гарного кольору, подобається мені, як він виглядає в салаті, хоча можна використати будь-який. Далі я відварила, потрібно відварити філе курки. Я відварила філе стегна курячого, воно мені здається більш ніжнішим і смачнішим. Щось мені філе курки трошки сухе в салатах або в різних стравах. Саме беру завжди філе стегна. Через хвилин п'ять-десять з чорнослива зливаємо окріп та додаємо вже чорнослив розмочений до салату. Далі на мілкій терочці натираємо два зубочка чесничку. Я використала такі немаленькі, невеликі, середнього розміру. Далі солимо і перчимо за смаком. Перчику я використала трошки і також обережно сіллю, тому що і сир вже має трошки солонуватість, і майонез в кінці буде мати. І також, коли я варю курочку, я також воду підсолюю. Тож, якщо ви також підсолюєте, то обережно солю, бо перший раз все ж таки я салатик пересолила. Хоча він постояв пару годин, і якось продукти впитали в себе, і смак був смачний. Далі пів баночки консервованої кукурузки додаємо в салатик і все гарненько перемішуємо. Наступні пів баночки нам піде для декору, тож не викидаємо всю кукурузу в салатик відразу. Далі вже беремо посуд, в якому ми будемо подавати наш салат. Я вибрала таку капелькою тарілочку, хоча першого разу я робила і в круглій тарілочці, також виглядало дуже гарно. Тож салатик гарненько викладаємо у формі кукурузки, притам, притрамбовуємо, <laughs> вже заговорююсь. Спочатку я викладала ложкою, а потім гарненько утрамбувала все вилочкою, і щоб більше вмістилося в одну порцію салату, і щоб він був такий нерихлий, не розвалювався, так сказати. А далі починається творчий процес. В кого проблеми з нервами, з витримкою, тоді можете <laughs> зупинитися на цьому етапі, просто викласти гарно салат. Я ж виклала кожну кукурузинку, щоб саме цей салат виглядав кукурузкою і гарненько його покласти на стіл. Далі я розрізала на дві частинки пера зеленої цибулі, змастила майонезом і приклеїла далі, імітуючи кукурузу. Тож салат дійсно не, не тільки смачний, але й дуже гарний і, думаю, також потішить ваших гостей.